Вітаю на нашому YouTube каналі. Мрієте жити в самому центрі міста? Тоді ця квартира саме для вас. Сьогодні ми знімаємо відео про продаж чудової трьохкімнатної квартири, яка знаходиться в одному з самих популярних житлових комплексів міста Івано-Франківська за адресою вулиця Андрія Мельника, 10А. До речі, ось наша квартира на другому поверсі. Давайте підемо всередину і подивимося, як вона виглядає. Головний біль всіх людей, які проживають в центральній частині міста, звісно, є паркування. Але в цьому житловому комплексі ця проблема вирішена, оскільки тут є великий підземний паркінг, в якому є також вбудовані гаражі. До речі, у нас зараз на продажі є тут гараж площею 21 метр квадратний. Отже, тут є достатньо місця, ви можете взяти місячний абонемент або купити річний абонемент, і ви завжди зможете запаркувати свій автомобіль. Це дуже доречно зимою, оскільки ви завжди сідаєте в сухий автомобіль і вам не треба 30 хвилин розчищати зранку його від снігу. А літом, коли на вулиці жара, ви завжди сядете в холодний автомобіль. А також це зручно, коли ви приїжджаєте з супермаркету, нагружені кульками, ви прямо з автомобіля заходите в під'їзд, сідаєте на ліфт і піднімаєтеся на свій поверх. Це надзвичайно зручно і комфортно. До речі, ось наш гараж. Його площа 21 метр квадратний. Тут поміщається любий кросовер, джип, а також бус Renault Trafic. По розмірах, щоб ви собі зрозуміли його об'єм. А також, дуже важливо, в цьому гаражі є світло і розетка. Якщо у вас електромобіль, скажімо, такий як e-Golf, ви можете його спокійно заряджати в цьому гаражі. Якщо у вас машина Tesla або більше якийсь, що споживає більше світла, то в кінці підземного паркінгу є також станції для зарядки електроавтомобілів. З підземного паркінгу ви попадаєте в під'їзд, тут знаходиться ліфт і ви піднімаєтесь на свій поверх. Отже, ми зараз знаходимося в достатньо невеликому коридорі. З правої сторони ми бачимо велику простору містку шафу-купе. До речі, в цій квартирі в кожній кімнаті знаходиться велика шафа-купе. Отже, для речей місця тут більш ніж достатньо. З лівої сторони ми бачимо великий просторий зал. Площа залу 25 метрів квадратних. Погодьтесь, для сучасних новобудов це велика рідкість. Зараз тут доволі мінімалістично. Розміщений великий телевізор, шафа-купе і такий класний диван. Він мені неймовірно подобається. Тут з комфортом розміститься вся сім'я. Переглядати улюблені серіали, спортивні події або просто дивитися телевізор. Сяду, навіть сам спробую. Просто клас. Тут є така лоджія і невеликий такий кусочок, де можна зробити собі маленький кабінет, поставити робочий стіл і працювати. Простора кухня виконана у світлих тонах. Тут безліч місця, щоб вмістити все кухонне приладдя. З лівої сторони у нас знаходиться холодильник, мийка, варильна газова поверхня, вмонтована витяжка, мікрохвильова пічка, тут вмонтована електрична духова пічка і також двоконтурний котел схований в шафі. І також стіл Для того, щоб обідати, вечеряти, снідати, зібратися всією сім'єю. На кухні знаходиться засклена лоджія, де можна випити кави, посидіти, порозмовляти, а також спостерігати, як ваші діти бавляться на дитячому майданчику, а ви в той час займаєтесь хатніми справами. Це буде зручно і комфортно для сімей з маленькими дітьми. Тут прекрасне планування. Дві кімнати виходять на захід, дві кімнати виходять на схід. Кімнати правильної прямокутної форми. В спальні знаходиться велике двоспальне ліжко, містка глибока шафа-купе глибиною 80 см, абсолютно нічого лишнього, щоб нічого не заважало сну. Ну і остання кімната у нас це дитяча. Тут у нас два дитячих ліжка, два письмових стола і ще одна шафа-купе. До речі, вікна цієї кімнати виходять прямісінько на дитячий майданчик. Для дітей це буде зручно тому, що вони завжди можуть побачити, чи їхні друзі вийшли вже на вулицю, чи вони вже в дворі. І наостанок ми пропустили санвузол. В цій квартирі він роздільний, я вважаю, для трьохкімнатної квартири санвузол повинен бути роздільний. По ліву руку від мене знаходиться ванна кімната, тут знаходиться пральна машинка та сушильна машина, які входять у вартість цієї квартири. А позаду мене туалет. Друзі, так мені сподобався цей диван, що ми вирішили фінальну частину цього відео записати, сидячи на ньому. За нашою традицією, давайте підведемо підсумок. У нас є трьохкімнатна квартира, яка знаходиться в самісінькому центрі міста Івано-Франківська за адресою вулиця Андрія Мельника, 10А, в одному з найбільш популярних житлових комплексів нашого міста. Ця квартира підійде тим, хто любить жити в самісінькому серці міста. Тут все знаходиться в пішій доступності. 100-метрівка, 2 хвилини, промприлад, напевно, 1 хвилина пішки, кінотеатри, парки, все поруч. Також в дворі цього будинку знаходиться приватний дитячий садок «Вулик» і магазин на ТБ. Школи також знаходяться в радіусі 50 хвилин пішої доступності. В будинку знаходиться великий підземний паркінг, також у нас на продажі є гараж. В дворі є безліч дитячих майданчиків, всі двори закриті, ви можете не переживати за безпеку своїх дітей. І саме головне, що це двори вільні від машин. В них ходять тільки пішоходи, в них немає машин. Це безпека для ваших дітей. Квартира знаходиться на другому поверсі. Ви ніколи не будете залежати від ліфта, це підійде сім'ям, в яких є візочки, велосипеди, маленькі самокати. Це завжди зручно і комфортно. Під квартирою знаходиться студія краси, стоматологічна клініка. Це підійде також і для сімей з дітьми. Ви ніколи не будете заважати сусідам. Діти можуть тупотіти, бігати, грати в футбол і не переживати за те, що створює дискомфорт сусідам знизу. За традицією підписуйтесь на наш канал. Якщо вам сподобалося відео, тисніть вподобайку, а також в коментарях ви можете поділитися враженнями від цієї квартири, нам буде дуже приємно. І записуйтесь на перегляд цієї квартири, будемо раді вас тут бачити. Друзі, віримо в перемогу, слава Україні, слава ЗСУ!